Ранок у Стефанії виявився непростим. Багато снігу їй не намело, але порозчищати на дворі треба було, бо ж Різдво на носі. Старенька взяла мітлу й лопату, взула свої старі чоботи і пішла прочистити хоча б стежку до хати. «Тітко Стефанія, ви чого? Давайте я допоможу», – раптом гукнув сусід, який побачив стареньку у дворі з мітлою. Михайло перебіг через вулицю і відразу взявся до роботи. За кілька хвилин уже все було готово. Стефанія навіть не мала йому чим віддячити, тому просто подякувала хлопцю за його добре серце. Переддень Різдва жінка вирішила, що треба піти в магазин і купити чогось смачненького. Стала одягатися, витягла з шафи своє зимове пальто, яке купувала, як ще як син був маленьким. Сина вже кілька років, як нема на цьому світі, а пальто є, незносиме. Щоправда, в деяких місцях є невеликі дірочки від молі, але вона і хусткою парчевою прикриє, та й на тому все. В магазині була черга, люди купували хто ковбасу, хто рибу, хліб і до хліба, усім хотілося добре свята провести. А коли дійшла черга до Стефанії, то вона взяла небагато – хліб, молоко, сметану і ще пшеницю. А коли стала розраховуватися, то зрозуміла, що навіть на це їй грошей не вистачить. Люди, що стояли в черзі позаду неї, вже стали обурюватися, що вона чергу затримує, мовляв, чого йти в магазин, якщо немає грошей. Старенько тихенько відклала сметану і пшеницю, взяла лише хліб і молоко і вирішила, що так Різдво і проведе. Адже головне не стіл і все, що на ньому, а головне молитва. Почовгала вона додому, а по дорозі зайшла на цвинтар до свого Степана. Важко їй тепер без нього, бо ж коли удвох і на дві пенсії, то ще якось можна було протриматись. Але вже два роки, як його не стало, і літній жінці зовсім сутужно приходиться. Ввечері Стефанія погасила світло, щоб колядники не прийшли. Не те, щоб вона не хотіла їх бачити, а просто не мала чим їм за коляду віддячити. Вже збиралась старенька спати, як почула таки спів під вікном. Глянула у вікно, а це поштарка Галина з двома своїми племінниками прийшла колядувати. «Дякую вам, діти, за коляду, але я не маю вам чим віддячити, хіба помолюсь за вас», – щиро зізналась старенька. «Так нам подяка й не потрібна, ми прийшли ще повечеряти з вами, я все принесла, ви не хвилюйтесь», – стала щебетати Галина і, не знаю, не чекаючи запрошення, зайшла до хати. Два племінника Галини, молоді хлопці старшого шкільного віку, швидко допомогли тітці розкласти стіл, а Галина з сумки стала витягувати кутю, вареники, рибку смажену, пампухи, усього потрошки, так і стіл накрила. «Я сьогодні вранці теж в магазині була, в черзі позаду вас стояла, і бачила, що ви навіть пшеницю не взяли. А як у святвечір без куті?» – пояснила Галина. «От ми з хлопцями до вас і прийшли, щоб трошки вас розвеселити». Старенька спробувала ложечку куті і повеселішала. Приємно було усвідомлювати, що є ще хоч хтось в цьому світі, кому вона не байдужа. Раптом під вікном знову залунала коляда. На цей раз був вже чоловічий голос. Стефанія відразу пізнала свого сусіда Михайла. Після гарного віншування вона запросила хлопця до хати. Михайло дещо зашарівся, побачивши за столом Галину, але усі присутні не звернули на це увагу, подумали, що від морозу. Стефанія була щаслива як ніколи, адже в такий важливий день вона не залишилася сама. Знайшлися добрі люди, які вирішили б її підтримати. Це ж так чудово усвідомлювати, що на цій землі ще не перевелися добро, любов, милосердя.
А двох людей, які в клопотах цього світу таки змогли побачити нужду старенької, Бог теж щедро винагородив. Бо в той вечір сподобались вони одне одному. Зародилося між ними кохання, а невдовзі вони й побрались. Отак одна маленька добра справа принесла щастя стільком людям.